Це ж він, наймолодший, у цьому окопі, писав, що живий, що із ним оберіг, що всі прикривають його в своїй роті, за мить переступить батьківський поріг. Та ні, не судилось йому повернутись.
Вірш пам'яті хмельничанина Павла Фостика, який у вісімнадцятирічному віці загинув у боротьбі за Україну, зачитує студент Вищого професійного училища номер чотири Микола Паршенко.
Вірш написала Антоніна Станіславівна Кшановська, присвятила герою, щоб люди не забували їх, щоб вони їх підтримували, щоб зберігали національну ідею.
До Дня Збройних сил України у навчальному закладі відбулась літературно-патріотична година «Герої нескореної країни». Працівники бібліотеки філії номер одинадцять та викладачі В П У номер чотири познайомили студентів із хмельничанами, які протягом останніх десяти років зі зброєю в руках боролись за свободу України.
Про Дмитра Іваха, про Євгена Ролдугіна, про Васильєва, на честь якого названі, названа вулиця, про Кушнірука.
Багато хмельничан також підтримують Україну, вносять великий вклад, і багато з них воюють на війні зараз, на нулі.
Під час заходу студентам розповідали і про вулиці Хмельницького, які нині носять імена полеглих героїв. Також студенти мали змогу ознайомитись з віршами та прозою, які написали хмельницькі військовослужбовці.
Я б порадила почитати спочатку книгу Євгена Ролдугіна «Час відважних», тому що він із спортсмена став захищати нашу батьківщину, і оцей свій шлях від спортсмена до воїна він тут описує і розказує. Також збірна, на, збірка «Герої серед нас», яке видала наша центральна бібліотечна система. Михайло Цимбалюк, наш хмельницький письменник, який є зараз також на полі бою, але їхні, він видає, встигає видавати поезію, там писати, а тут же видавати свої книги. Також увагу приділимо книзі почесних громадян України міста Хмельницького, оскільки їхня пам'ять має жити вічно.
Організували захід до Дня Збройних сил України, який відзначатимуть шостого грудня. Понад двадцять випускників Вищого професійного училища номер чотири загинули, захищаючи Україну. Тож обов'язок молоді – пам'ятати про тих, хто виборює українське майбутнє.
Такі заходи підтримують моральний, піднімають моральний дух нашого народу. Це патріотичне виховання нашої молоді. Ми повинні знати, якою дорогою ціною ми виборюємо нашу свободу, нашу незалежність. І ми дякуємо нашим захисникам, що ми сьогодні можемо спокійно навчатися, ходити на роботу, жити.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.